Раціональне харчування, тренування, масажі. А вага стоїть. Хочу звернути твою увагу на гормони, бо це спеціальні речовини, які виробляються залозами та відіграють ключову роль у регуляції різних фізіологічних процесів. Лептин, грилин, інсулін, адреналін, кортизол, прогестерон, естроген та гормони щитоподібної залози. Гормональні порушення можуть впливати на обмін речовин, апетит, рівень енергії та інші фізіологічні процеси, і це впливає на збільшення ваги. Як приклад, вищий рівень стресу впливає на підвищення кортизолу. Це впливає на обмін речовин, апетит, а також за накопичення жиру в підшкірно-жировому шару. Або ж гіпотиреоз. Це стан, коли щитоподібна залоза не виробляє достатньо гіпотиреоїдних гормонів. І це впливає на набір ваги або на втрату ваги. Тож, якщо ви стоїте на місці і вага не йде, тому перш за все треба звернутися до лікаря, здати аналізи і з'ясувати причину, чому саме йде застій лімфи. Не забувай слідкувати за своїм здоров'ям.